Цінуй момент. Обирай меблі Марафет.
А, до того автобуса.
Натуральна деревина, сила природи і справжня майстерність наповнять ваш простір комфортом.
А ну, можеш знімати.
Марафет – це про екологічність, естетику та довговічність.
Да й нормально.
Є, ще один.
О, то капець.
Ще один, слухай.
Так то влупив сильно. Прям зняв.
А як він його влупив, я щось не розумію.
Ото й трохи притормозив, ти завтикав і влетів.
І вже знято на камеру.
Ну, ужас. Ще одне ДТП, слухайте, то завал.
Оце все тут вже все буде стояти.
То капець. Прямо перед нами.
От вже поліція стоїть.
То завал.
Угу.
А, того теж заділо білу.
Та?
Та їх всіх трьох заділо.
Ще й білого заділо, уяви собі.
Тройне знову ДТП.
Тройне ДТП, слухайте, то завал, то ліпше не виїжджати сьогодні.
Реально.
Люди, сидіть вдома.